Героям слава! Українці збурені розстрілом українського військового у полоні окупантів. В Бахмуті запеклі бої. Українські захисники не відступатимуть і посилюють оборону. Ес Бе У затримала радника мера Очакова. Той за завданням росіян мав завербувати очільника міста. До гвардії наступу подано вже двадцять три тисячі заявок від кандидатів у добровольці. У Лукашенка заявили, що нібито затримали терористів українських спецслужб, причетних до диверсії на аеродромі Мачулищі. Моє ім'я Дмитро Олійник. триста сімдесят сьомий день Великої війни. Про найбільш помітні події минулої доби далі. Вчора світ побачив жахливе відео розстрілу українського військового. Чоловік потрапив у полон до російських окупантів. В останні миті свого життя полонений промовив «Слава Україні!», після чого роздалася автоматна черга. За попередньою інформацією, загиблим від рук окупантів за вигук «Слава Україні» є військовий тридцятої окремої механізованої бригади Тимофій Шадура. Чоловік вважався зниклим безвісти з третього лютого після бойових дій в районі Бахмута. Наразі тіло військовослужбовця знаходиться на тимчасово окупованій території. У бригаді наголошують, що остаточне підтвердження щодо особи буде встановлено після повернення тіла та проведення відповідних експертиз. Ес Бе У відкрила кримінальне провадження. Омбудсмен Дмитро Лубінець назвав розстріл черговим воєнним злочином Росії. А міністр закордонних справ Дмитро Кулеба закликав Офіс прокурора Міжнародного кримінального суду розслідувати обставини розстрілу. Голова Офісу президента Андрій Єрмак назвав розстріл прикладом російської національної нікчемності та слабкості. На жахливе відео відреагував і президент Зеленський. Він сказав, цитую, «Хочу, щоб ми всі разом у єдності відповіли на його слова. Герою слава! Героям слава! Україні слава!» Кінець цитати. Українці влаштували масовий флешмоб у соцмережах, публікують ілюстрацію художника Нікіти Тітова «Героям слава», аби вшанувати пам'ять загиблого. До флешмобу приєднуються українські політики. Аналогічні дописи публікують також очільники обласних військових адміністрацій, міські голови та офіційні сторінки українських відомств. Ну і насамкінець західні політики ширять гасло «Героям слава» на своїх сторінках у соцмережах. Сьогодні в Україні тричі вмикали масштабну повітряну тривогу. У всіх випадках через зліт винищувачів міг тридцять один К у Росії. Речник повітряних сил Ігнат в коментарі «Українській правді» сказав про зльоти з авіабази в Саваслейці Нижегородської області. Літаки долітають до напрямку Тамбова і вертаються назад. Можливо, це тренувальні польоти, але небезпека застосування гіперзвукових ракет «Кинджал» зберігається, тому і вмикається тривога. Сайт «Української правди» першим повідомляє достовірну інформацію про ракетну та іншу небезпеку з боку російських загарбників. Підтримайте журналістів, вступайте до клубу У П. Посилання традиційно залишаю у закріпленому коментарі під відео.
А що ж в Бахмуті? Там зараз точаться найзапекліші бої. Президент Зеленський заявив, що Бахмут дає один із найбільших результатів за всю війну. І детальніше розповів про вчорашнє засідання Ставки, на якому доповідали про ситуацію у місті. Він наголосив, що прямо запитав головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного та командувача сухопутних військ Олександра Сирського, чи відійти з міста. Обидва генерали відповіли не відходити і посилюватися. За його словами, Ставка одноголосно підтримала цю позицію. Президент доручив головнокомандувачу знайти відповідні сили, щоб допомогти українським захисникам у Бахмуті. Оборона Бахмута продовжує виснажувати сили обох сторін, хоча розвідка НАТО оцінює втрати російської сторони в боях за Бахмут як такі, що вп'ятеро перевищують українські. Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що сили оборони України продовжать бої за Бахмут, щоби надалі виснажувати елітні підрозділи Пе Ве Ка «Вагнер». Польський генерал, колишній голова Бюро нацбезпеки Станіслав Козей вважає, що у разі втрати Бахмута Україною нічого не станеться. В той самий час поразка росіян у Бахмуті була б для Росії катастрофою. На думку речника Державного департаменту США Неда Прайса, Бахмут не є стратегічно важливим для Росії, однак спроби захопити його – це єдина можливість продемонструвати хоч якісь результати на полі бою. Цитую, «Для Росії це певний символ, який тривалий час піариться. Якщо росіянам не вдасться його захопити, для них це буде катастрофа, поразка». Кінець цитати. Українські прикордонники показали, як ліквідували вагнерівців-штурмовиків у Бахмуті. Вагнерівці намагалися атакувати один з опорних пунктів наших захисників. У ближньому бою штурмовиків зупинили. Втративши частину сил, ворог почав відходити. Аеророзвідка Нацгвардії вистежила втікачів, а прикордонники-мінометники знищили щонайменше сім загарбників. Попри напружену ситуацію, у Бахмуті залишаються чотири тисячі цивільних людей, з яких тридцять вісім – діти. Про це заявила міністерка із питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. До повномасштабного вторгнення у місті проживало понад сімдесят тисяч людей, з яких дванадцять тисяч – діти. Тож наразі близько дев'яносто п'ять відсотків мешканців евакуйовано. У місто дуже важко дістатися через щільні обстріли. При цьому у Мінреінтеграції зазначають, що спеціальні евакуаційні групи та бронетранспорт є. Та люди, які не поїхали, переховуються у підвалах і не лишають жодних координат, щоб їх можна було знайти. У першій половині лютого минулого року у Харкові відбулися дві взаємопов'язані події. Спершу тут провели дорозвідку офіцери ГУР, а трохи згодом з'явилися закладки, схованки зі зброєю. Автомати Калашникова, гранати, кілька великокаліберних кулеметів, протитанкових гранатометів і навіть птурів стали у пригоді розвідникам, місцевим ветеранам Азова, ультрасам та звичайним добровольцям. Пізніше на уніформі багатьох із них з'являться шеврони спецпідрозділу ГУР «Кракен», який піде в контрнаступ на Харківщині.
За дванадцять місяців після вторгнення у фільмі «Рік» Дмитра Комарова керівник ГУР Кирило Буданов назвав «Кракен» одним із найбільш боєздатних підрозділів Україні. Журналісти «Української правди» провели кілька днів із учасниками ударно-штурмових операцій підрозділу «Кракен», які розповіли та показали, як відтісняли ворога від Харкова та звільняли Харківську область у складі Сил оборони. Посилання на відеорепортаж «Кракен. Історія спецпідрозділу ГУР МО» з'явиться тут. Міністерство внутрішніх справ не буде оприлюднювати списки рядових бійців гвардії наступу. Наразі відомо про те, що надійшло і обробляється двадцять три тисячі заявок від кандидатів у добровольці. За даними міністра Клименка, близько п'яти відсотків від усіх заявок надійшли від жінок. Очільник міністерства також заявив, що мінімальна зарплата у місті постійної дислокації знаходиться на рівні від двадцяти п'яти тисяч гривень. Далі це буде визначатися районом перебування особи і веденням бойових дій. Сьогодні вранці ЗМІ з посиланням на іспанське видання «Ла Разон», де було оприлюднено інтерв'ю з міністром оборони Польщі Маріушем Блащаком, написали, що Україна вже отримала систему П П О «Петріот». Водночас Укрінформу в міністерстві зауважили, що поява такої інформації від польського міністра, очевидно, пов'язана з помилкою під час перекладу. Речник повітряних сил Ігнат заявив, що Україна отримає З Р К «Петріот», але варто дочекатися офіційної інформації від уповноважених осіб. Натомість маємо і підтверджену інформацію міністра оборони Польщі Блащака. Він заявив, що найближчими днями в Україну прибудуть десять з чотирнадцяти обіцяних танків «Леопард два» німецького виробництва. Цитую, чотири танки вже в Україні, ще десять поїдуть в Україну цього тижня. Кінець цитати. Нагадаю, Польща першою з західних союзників передала Україні сучасні танки «Леопард». Також Варшава надасть шістдесят танків П Т дев'яносто один «Твердий». Лукашенко заявив, що в Білорусі затримали нібито терориста українських спецслужб і понад двадцять його поплічників, які причетні до спроби диверсії щодо літака А п'ятдесят на аеродромі Мачулищі. Самопроголошений президент очікувано звинуватив у всьому Київ. За його словами, операція бере початок з української столиці. І заявив, що готували диверсанта представники Ес Бе У та використовували при цьому, цитую, найвищі технології. Він сказав, що Україна кинула виклик Білорусі, а президента Володимира Зеленського назвав за це гнидою. Українська служба безпеки зазначила, що не буде коментувати заяв самопроголошеного президента, а про всі випадки бавовни детально зможе повідомити після перемоги. Ес Бе У під час спецоперації затримала радника мера Очакова Миколаївської області. Він за завданням російських спецслужб намагався завербувати очільника міста. За даними джерел «Української правди» у правоохоронних органах, мова йде про екс-командира сімдесят третього морського центру спецпризначення Едуарда Шевченка. Він є кавалером орденів за мужність, має два ордени Богдана Хмельницького. За даними слідства, п'ятдесятип'ятирічний чоловік добровільно погодився співпрацювати з російськими спецслужбами.
Під псевдонімом «Майстер» колишній командир одного з центрів спеціальних операцій Зе Ес У на постійній основі отримував завдання від російської розвідки. У січні підозрюваний отримав завдання завербувати очаківського міського голову та забезпечити йому лояльність і підтримку дій Росії аж до здачі міста. Наприкінці січня підозрюваний повідомив міському голові про те, що з ним мають намір поспілкуватися представники Росії. Того ж дня у Телеграм він відзвітував своєму куратору про проміжні результати вербування мера. Мер Очакова, у свою чергу, повідомив в обласне Ес Бе У щодо протиправних дій свого помічника. Тоді Ес Бе У і затримали радника. Майже половина українців виступають за негайне притягнення до відповідальності людей, які причетні до корупції у Міноборони. Вони переконані, що негайне відсторонення від посад всіх за найменшою підозрою особливо важливо під час війни. Водночас стільки ж вважають, що необхідно проводити довше і більш ретельніше розслідування. Інакше різкі дії у цьому питанні можуть провокувати нестабільність всередині Міноборони та негативно вплинути на обороноздатність країни та утримання зброї від Заходу. Опитування провів Київський міжнародний інститут соціології. Соціологи зазначають, що ставили таке питання українцям після скандалу навколо Міноборони, який сколихнув країну на початку дві тисячі двадцять третього року. Український парамедик і волонтерка Юлія Паєвська Тайра стала лауреаткою міжнародної премії Державного департаменту Сполучених Штатів Америки. Церемонія нагородження відбудеться в середу, восьмого березня, у Білому домі. Захід проведуть держсекретар Ентоні Блінкен і перша леді США Джил Байден. Крім Паєвської, лауреатками премії стали представниці ще десяти країн: Афганістану, Аргентини, Центральноафриканської Республіки, Коста-Ріки, Ефіопії, Йорданії, Казахстану, Малайзії, Монголії та Польщі. Поділіться випуском УП «Стрічка» та тисніть вподобайку.